Слава Ісусу! І сьогодні пастор показує, що ми маємо бути взагалі у вченні святих апостолів, в церкві первенців, там, де є головний Ісус Христос, і більше ніхто. І коли ми приходимо, ми маємо горіти для Ісуса, і на служінні має згадуватися Ісус, а не бути якісь феєрверки, якісь барабани. І не залежить служіння від людей. Служінні головний є Ісус Христос. І для того, щоб не було гіркого корня в серці моєму, мені потрібне покаяння кожен день. Тому що якщо нема покаяння, то диявол із перших робить останніми, а нас пастор з останніх робить першими. І тоді є завжди можливість покаятися, очистити своє серце, мати мир і святість у своєму серці. Тому що можна бути в церкві і реально бути в якійсь депресії, в унинії, але пастор показує, що має бути головний Ісус Христос, і тоді буде реально благословіння. І тому нам даний цей інтернет, це є милість Божа, що було служіння.